На всі питання готовий відповідати чесно.
Ну, залежить від неділі.
<laughs> Ладно, поїхали. Представся, будь ласка.
А мене звуть Микита, <clears throat> я засновник виробництва і бренду одягу HIGHLIGHT.
Ти розпочав займатися бізнесом до повномасштабного вторгнення чи після повномасштабного вторгнення?
Після повномасштабного вторгнення.
Чого ця ідея, як вона взялася у тебе в голові?
Завжди хотілося щось своє виробляти, але ну, з початку війни вже роздумував, в що вкластися. І потрохи приходив до того, що, ну, дуже цікаво створювати свій одяг. Тому я хотів прийти до того, щоб робити одяг, який буде, ну, чудово сидіти на людині, і буде можливість навіть взяти одяг і не притягувати на себе увагу за допомогою одягу, щоб сама людина цю увагу приділяла.
Ти сам з Павлограду.
Так.
Коли ти вирішив займатися бізнесом, з чого ти почав?
Я почав з того, що знайшов команду. Ну, взагалі, це почалося ще раніше, коли я задумався, що я хочу робити. Коли я вже був впевнений, що хочу виробляти свій одяг, я знайшов команду, знайшов кравчиню, знайшов конструктора одягу, ну і закупив обладнання, частково закупив обладнання і тканини. <laughs> Найцікавіше те, що коли я все це зробив, я зрозумів, що є такі людські якості, які можуть підвести дуже сильно.
Угу.
І на початку в мене було таке, що конструктор одягу виробляв мені одну модель футболки місяць.
Угу.
Я місяць чекав, так і не дочекавшися, я не отримав своє замовлення. Прийшлося шукати інших конструкторів. Ще декілька разів я знайшов конструкторів і не отримав те, що я хотів, але гроші ж витрачались на все це. І вийшло так, що я зрозумів, що хочу сам це робити. По-перше, я буду контролювати те, що я роблю. І по-друге, ну, звичайно, <laughs> я буду впевнений, що це зробиться.
Угу.
І так я почав навчатися, там, ну, трохи це все затрималося на певний час. Коли навчався, з часом я почав розуміти, що мені потрібно більше фінансів, і <clears throat> потроху докупав обладнання. І щоб пришвидшитись, я вже пішов до відділу з питань розвитку підприємництва та інвестицій міста Павлоград.
Та інвестицій? Місто Павлограда, да? Супер. І вони тобі допомогли ж?
Так, тоді я отримав можливість піти на курси, де ми вивчали, як писати гранти.
Угу.
З часом я написав грант і подався на грант від нашого міського голови.
Досвіду в бізнесі у тебе не було до початку, так? Чи був вже якийсь досвід?
У мене колись був досвід, я запускав виробництво арахісової пасти.
О, смачна штука.
Так. Все було добре, але з часом, ну, ні.
Арахіс подорожчав.
<laughs> Це для мене більш як було тестування. Тобто я вивчав ринок, вивчав, як все це робиться, і тому, ну, коли я отримав певні навички, я відклав це питання. Ну, ні, зараз вже не займаюся.
Зараз вже не займаєшся чи займаєшся лише для себе? Не займаєшся. Угу. Так, ти з'явився до відділу, ти прийшов, тобі дівчата щось там розповіли, як все буде проходити, так? Чи як це все було поетапно?
Трохи інакше все було.
Угу.
Вони мені дали контакти, де я можу пройти курси. Адже в нашій ще ідеї ви можете пройти курси по написанню гранта, де буде кваліфікований тренер, який вам пояснить, як це буде проходити, що для цього потрібно, як написати.
Досвід у тебе був, але він був не дуже великий, так? А зараз, коли ти розпочав займатися саме производством, ти розумієш, що тобі не вистачає твоїх знань, і ти почав шукати, де їх взяти.
Так.
Вірно зрозумів. Супер. І ще підскажи, будь ласка, ти цю ініціативу міського голови десь бачив, що, чи як ти дізнався саме, що треба йти до виконкому і там дізнаватися цю інформацію?
Взагалі через Інстаграм-канал і Телеграм, це Pavlograd_now. Ще також знайомі в мене розповідали багато. І <clears throat> в цей же ж час я багато чув про це через радіо.
Mm.
Ну і, звичайно ж, я пішов до виконкому, там мені все вже більш подробно розповіли.
Тобто ти слухаєш радіо.
Так.
А яке?
Різних Хіт FM там
Хіт FM, де це було? Угу. А взагалі, скільки у тебе було коштів для розпочатку саме бізнесу? Своїх власних?
десь около 120-130 тисяч.
А звідки вони?
Заробив.
Чим?
Чим? Машини роблю.
Робив? Чи робиш?
Робив. Ну і роблю, тому ну, зараз на початку мені коштів не вистачає, тому що навіть з грантом я розумію, що мені дуже багато ще потрібно вкласти. Тобто, ну, там багато грошей ще потрібно.
Угу.
І тому, звичайно, я те, що заробляю з виробництва, я реінвестую, а те, що заробляю зараз паралельно на ремонті автомобілів, я залишаю собі, ну, щоб можна було якось <laughs> жити зараз.
Угу. А окупність проєкту ти вас вчили, як розрахувати? І скільки твій проєкт, якщо це не є таємницею твоєю там якоюсь?
Окупність трохи більше року.
То.
Є одна проблема. Я прорахував все і дивись, якби я міг повністю про рекламу вкласти, тобто я зараз не можу прорахувати, скільки мені коштує навіть один клієнт, ну, і за допомогою реклами. Якби я це прорахував, може, трохи змінилась би картина. Але якщо, наприклад, робити повністю, там, ну, наприклад, одна кравчиня в мене є, і вона робить Наприклад, 5 худі в день, це, ну, десь 1000 гривень прибутку.
Угу. За день.
Спокійно, це з однієї кравчині. І це вона заробляє більше 1000 гривень. Тобто я можу...
З одного худі вона заробляє 1000 гривень?
Ні, за один день. Тобто вона за місяць може спокійно заробляти 20-22 тисячі гривень. Це залежить від того, як вона працює.
Або 30.
Тому <clears throat> все залежить від того, скільки я можу продати.
Угу.
Тому, ну, тут...
А як вас вчили, чи вчили вас взагалі розраховувати вартість реклами, чи вартість там якоїсь саме реклами, чи таргет може, чи там реклама, наприклад, автобуси, бікборди, сітілайти?
Насправді я б дуже хотів цьому навчитися, тому що ні, в нас не було ані уроків якихось, щоб цьому навчитися, ані взагалі якоїсь інформації такої відкритої немає. Тому потрібно йти на курси і розвиватися, або мати знайомих, з якими можна поспілкуватись на цю тему. Дуже не вистачає цих навиків. Було б чудово, якби Pavlograd_now провів.
Ну, Pavlograd_now я не знаю, зможе чи не зможе. Ми поки що пишемо, тому що є деякі моменти. Наприклад, реклама в Телеграмі, вона відрізняється від реклами Таргета, а Таргет зараз не все пропускає.
Угу.
Вже пройшов певний час, як ти переміг в гранті.
Угу.
Чи були якісь такі складнощі, де тобі допомогло саме твоє ком'юніті? Там, де ви навчалися, ви ж там ком'юніті создаєте таке своє якесь, так?
Угу. Взагалі так. Ми навіть досі спілкуємося з деякими з вигравших грант. І так, часами допомагаємо друг другу.
А з попередніми, там, які вже вигравали раніше?
Так, я спілкуюся з, наприклад, є хлопець, вигравши грант, Павел, він тримає Бродвей.
Угу.
Дуже часто з ним спілкуємося, він не раз якоюсь порадою допомагав. Тобто так дуже цікаво спілкуватися з тими, хто вже багато років у цій сфері і може поділитися якимись навиками.
А де ви взагалі збираєтесь?
А взагалі ми тут часто збираємося, навіть після курсів, які тут були, ми збиралися всією командою, тобто нас дуже багато було. Там є і підприємці, і різні бухгалтера. Тобто ти коли спілкуєшся зі всією цією ком'юніті, дуже цікаво виходить, тому що ти можеш за вечір стільки цікавих думок отримати, і потім ти такий заряджений, починаєш щось робити цікаве. Так.
А як ти гадаєш, саме такий центр, як ідея, чи повинен він бути безкоштовним, чи платним, чи може на даний час він повинен бути безкоштовним, далі платним? Як ти думаєш?
Я думаю, що дуже добре, що є можливість зараз безкоштовно її постійно відвідувати.
А взагалі, дуже чудово, коли є можливість як безкоштовно, так і ну, якісь фінанси вкладати. Тобто є деякі люди, які хочуть вкласти гроші, для яких потрібно навіть вкладати, щоб ну, якусь зацікавленість отримати. Є деякі люди, які навіть не можуть ці гроші виділити. І тому дуже добре, якщо є можливість зараз, наприклад, на перших етапах безкоштовно це зробити.
Що б ти порекомендував хлопцям та дівчатам, які саме хочуть розпочати, але не знають, з чого почати?
Ну, для початку сходити в ідею, пройти, наприклад, найкраще, якщо є можливість пройти курс бізнес-ідеї по написанню грантів. А для чого? Для того, щоб ви поетапно побачили, як прораховується цей бізнес, щоб ви побачили, що потрібно для ідеї, для самої, чи <clears throat> взагалі ця ідея потрібна комусь, <laughs> тому що, ну, ідеї можуть бути різні, а чи вона буде працююча чи ні, це вже інше питання. А далі вивчили конкурентів, вивчили, як взагалі цей ринок працює, і потім вже думали, чи хочете ви взагалі це <laughs> робити. Тому що навіть є деякі люди, які під час прорахування можуть, як так сказати, відсіятися, тому що, ну, в голові все дуже так легко все виходить.
Угу.
А коли ти починаєш рахувати, коли ти починаєш це робити, шукати, ти вже розумієш більше нюансів. Тому так, важливо для початку прийти і ну, базові навчання отримати. Тобто навчання на грант – це найкраще, що може бути для прорахування. І тому дуже добре, що Анатолій Олексійович Вершина запровадив цю програму і відкрив ідею, тому що можливість відчути все це, вивчити і зрозуміти, що ти хочеш, а навіть якщо в тебе все виходить добре, то ще й отримати фінансову підтримку і не тільки фінансову. Це надзвичайно важливо.
Чи зустрічалися ви з міським головою та спілкувалися? Чи були у вас зустрічі?
Так, так. Нещодавно навіть була кава з мером, і, ну, він навіть часами проводить її. Тому так, і я думаю, коли ви стаєте підприємцем, ви частіше з ним спілкуєтесь, <laughs> навіть якщо не хочете.
<laughs> Ти казав, що вивчав конкурентів. Яким чином це все проходило у тебе? Ти конкурентів дивився лише павлоградських, або ти дивився яких загальних конкурентів, де ти їх шукав, яким чином ти робив аналіз?
Взагалі я вивчав як павлоградських, тому що, ну, цікаво було в місті, які в мене є конкуренти, так і взагалі по Україні я вивчав. Брав за приклад тих конкурентів, які найближче підходять до мого бренду. Тобто, або тих, на яких я хочу бути трохи схожий.
Угу.
Ну, тобто, до чого я стрімлюсь.
Угу.
Взагалі, як вивчав? Вивчав їх соціальні мережі. По-перше, зараз дуже легко побачити по найбільш популярним брендам, що вони дуже розвивають соціальні мережі. Навіть інтернет-сторінки не так добре розвинуті, як і соціальні мережі. І насправді я зрозумів одне, що одяг часто дає емоції.
Угу.
Якщо він не дає емоції, це інше відношення вже до одягу. Якщо він не приносить емоції, можна піти дешевий одяг взяти і, ну, не турбуватися на це.
Чим відрізняється оце худі від того, який на ринку стоїть там гривень 300, наприклад?
В першу чергу якістю, далі покроєм, тому що покрій іде трохи продуманіший, тобто там мас-маркет, а тут вже виробляється під наш ринок. Тобто в нас потрібно розуміти, що люди, вони самі по собі трохи більші.
Про що ти мрієш?
Проте, ну, найперше, це про те, щоб війна закінчилась. Насправді трохи важкувато під час війни це все робити. Ну, а по-друге, це, як і всі, я мрію на експорт робити одяг. Я б хотів, щоб збільшити об'єми продажів настільки, щоб я міг за кордон вивозити. Ну, зрозуміло, що для міста це теж дуже корисно. Ну, і взагалі для економіки.
Угу. А як ти провів 24 лютого?
Взагалі о 5-й годині мені зателефонував приятель і сказав, що, ну, як ми вже спілкувалися на цю тему, що війна почалась. Тобто він був у Харкові, до цього я часто їздив до Харкова, я взагалі там навчався, закінчив університет. І коли він сказав, що війна почалась, я трохи не розумів, як реагувати. Ну, справді, перші 2 дні ти як в такому стані, ну, навіть не знаю, як пояснити. Війна почалась, а що це, як це, ну, не розумієш. Насправді і зараз іноді забуваєш, що це і як це. Взагалі зараз такий період, що, мені здається, потрібно всім сплотитися і більше підтримувати військових. Потрібно донатити, потрібно різними способами підтримувати.
Що ти б зробиш перше, коли ми переможемо?
Поїду в Мілан.
Може, ти про щось хочеш розповісти?
У мене було одне ще бажання, коли я засновував цей бренд, що коли в мене будуть якісь потужності, які я буду виділяти на те, щоб люди... Є багато людей, які мають особливості. І з цими особливостями дуже важко підібрати собі одяг. Тому, коли є певні потужності, ти можеш робити так, що людина тобі телефонує Замовляє одяг і просить трохи збільшити, наприклад, в певних об'ємах, тобто або більшою зробити, або ну, в рості більшою. Тобто, ну, є різні варіанти, тобто можна сказати певні мірки свої, і під вас більше підгонить одяг.
Може, ще щось хочеш розповісти?
Смішне щось.
Може, смішне. Може, не смішне.
У мене все смішне, це те, що хочеться плакати. Ну, насправді дуже на перших етапах дуже важко, тому що ти шукаєш собі постачальника і завжди там. Тут же ж не можна так, що ти купив там 5 метрів тканини і все. Ну, тут потрібно це цілими рулонами брати. І в мене був такий одяг, який, ну, чудова тканина, тобто вона має високий коефіцієнт бавовни, тобто, ну, це хлопкова тканина повністю, там трохи еластану додається, щоб вона була трохи така еластичніша. Тобто чисто 100% хлопок, він трохи гірший. Для мене, я розумію, що поєднання хлопку з іншими тканинами набагато краще йде, тому що, по-перше, це в тебе більш еластична тканина, по-друге, це більш м'яка тканина і комфортна по тілу. І, ну, взагалі хлопок дає тобі дихати. Тому поєднання цих тканин, воно добре відчувається, але не коли в тебе там 70 еластану або там синтетики. І ось коли ти замовляєш тканину, ти не завжди навіть знаєш, чи те прийде, чи інше. І тому на перших етапах дуже важко було.